Головна героїня роману – Олена. 18-річною відірвалася від своєї хати, з подругою Любою поїхали навчатися в медичний інститут. Дві дівчини, дві долі. Люба, яка народила позашлюбну дитину і кинула на призволяще, та Олена, яка прихистила немовлятко, назвала його на честь свого діда Івана і виховала його своїм. Заради чужого сина пожертвувала добрим ім'ям і жіночим щастям. Доля у Олени була немилосердною. Все було у її житті – і осуд односельців, і зрада. Оленці було соромно, але вона не шкодувала і присвятила життя маленькому Іванку. Та через 20 років з'явилася та, яка народила. Чи захоче Іван повернутися до неї? Роман читається на одному подиху. Читають його різні покоління та радять найближчим людям, адже справжнім завжди хочеться ділитися. Як на мене, ця історія варта екранізації. Почитайте, не пошкодуєте. Бібліотека рекомендує.